Потрапив мені до рук сьогодні ось такий цікавий журнал. Мені там дали консультанти в магазині фірми MILWAUKEE. 23 рік, 2023. Це промоції, тобто акції, які вони дають, і взагалі новинки, що вони пропонують. Хочу вам показати плюс-мінус, що можна, що вони хоч показують і по яким цінам, щоб хто собі щось там роздумує ще, щоб мав на увазі, з чого обирати. Дивіться, багато позицій, які доступні. О, падає журнал, не хоч що. Багато позицій, які доступні виключно для замовлення онлайн. Для замовлення онлайн, давайте глянемо цього. Так, акумулятор, інструмент, промоції. Купляєш будь-які інструменти з цього переліку, М12 18 вольтовий MILWAUKEE. Неважливо, що ти хочеш купувати. Для прикладу, перфоратор ти можеш собі взяти, лобзика, пилку торцову, паркетку чи циркулярку. Така, бачите, ручка взаді зміщена, щоб легше було різати. За 279 баксів плюс податки. І в подаруночок ще отримуєш 8 амперну батарейку ось таку. Ну, прикольно, як на мене. Далі, дивіться, спеціальна пропозиція на набори. Ну, давайте по великому пройдемо. Тоже Power Tools промоція. Buy M18 фюловський щось із цього асортименту. Дивіться, тут є це нейлери. Для чого тут у нас іде? Це фінішний nailer, це у нас іде фінішний nailer. Це хто електрикою займається, такими скобами він буде йти. І так далі для гіпсокартона. Що-небудь купуєш, отримуєш на 2 ампера батарейка. Ну, це така, чесно кажучи, собі замануха. А якщо купуєш ось таку вже, тут вже більш серйозніший інструмент іде. Це framing, це якщо ви будете збивати там дахи, перестінки з дерева і так далі. Це один, другий, там це 30-градусний, 21-градусний компресор на акумуляторі. Пам'ятаєте, ми постійно відправляли його в Україну. І циркулярка, це безщитовий вже асортимент. Ти можеш собі безкоштовно отримати або батарейку на 5 ампер, або ось такі, ну, запасні касети, патрони для твоїх пістолетів. І те ж саме давайте глянемо по ось такому пропозиціям, ось таким комплекту. Дивіться, є що тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 інструментів з болгаркою за 500 баксів. Двома акумуляторами. Не знаю, наскільки треба в комп'ютері подивитися. Подивимося. Далі у нас іде топових два інструмента за імпакт і дрелька ударна, дві батарейки по 5, 349 баксів. Ну, теж акція не фонтан, окрім цього наборчика.
Що у нас тут далі йде? In-store, 12-вольтовий інструмент, теж цікаво. Ось такий комплект для мебляра з мінними патронами 249 баксів. Якщо ти купуєш щось із цього переліку, от можете подивитися самі. Абсолютно безкоштовно ти отримуєш ще на 2,5 ампера батареєчку. Ось так це все діло виглядає. Так, по світлу, освітлення у нас теж є пропозиція. Так, buy any mix of two select M12, M12, M18, M12 lights, get 35 баксів off. Купляєш що-небудь з двох позицій, M18, M12, 35 баксів знижку получаєш. Не фонтан, оставте його собі. Так, якщо акція є в магазині, давайте подивимося, тут щось цікаве вже. Якщо ти купуєш перфоратори, акумуляторний девольтовський, номер вам не скажу, але потім гляну обов'язково, хто знає, то зразу його розпізнає. Це мережевий, це акумуляторний, відповідно, ми дивимося на акумуляторних 549 баксів, абсолютно безкоштовно ти отримуєш болгарочку за 200 баксів. Ось така вона. І якщо ти купляєш отакий мережевий перфоратор, аналог 133-го, то отримуєш ось таку болгарку. От такі справи. Хто займається сантехнікою, ось такий крот для прочистки потужний акумуляторний стоїть 425 баксів замість 475 доларів. Далі у нас тут наступна акція йде. Купляєш на певну суму, і ти отримуєш знижку. Тобто, якщо ти тратиш 350 баксів, 50 доларів знижки, 450 100, 550 175 доларів можеш зекономити. А саме на ось такий, дивіться, тример для трави і бловер. І в комплекті буде 5 амперна батарейка. Це така дуйка 345, це виключно дуйка. Електропила. Ось так воно це все діло виглядає. І сама ще одна дуйка. Тобто ти тратиш що-небудь, і тут для прикладу воно підведено. Дуйка плюс те гілкоріз, що вам раніше показував, і батарейка на 4, на скільки тут ампер? 199, 6 ампер. Мав би заплатити 827, а платиш 652 бакса. Йдемо далі. Дивіться, In-Store Accessory Promotion. Тобто в магазинах на аксесуари промоції, акції. На великий жаль, це не метрична система, це дюймовки. Замість 65 59 баксів платиш за, скільки мені, я вам скажу, за набори головок ударних. Тут у нас буде йти топові, ну, відверто кажу, топові сверла від MILWAUKEE. 35 баксів за 23 сверла для імпакта. Наступний варік. Рулетка нам не підходить через те, що тут нема метричної системи. Ножик з лезвієм 9 баксів, перчатки коштують 5 баксів.
І MILWAUKEE зразу підтулює свої ще бренди. Тако так, не глядя, як кажуть, Empire левели, рівні по 70, по 65 баксів, 35 баксів і 24 долара. Ось так воно це все діло виглядає. Нові позиції, нові інструменти, які вийшли в 2021 році. Теж в 2023 році MILWAUKEE теж його хоче вам продемонструвати. Це ось така кутова дриль, саме потужна, я так розумію, 429 баксів. Я не знаю навіть, хто його використовує. Ну, штука прикольна. Я її в руках тримав, ну, чесно кажучи, дуже серйозно. Ось така електропила скоро має прийти. Вона каже, що набагато довше, потужніша і легша, ніж попередній виробник. Новий перф моделька. Це 100-200 баксів він коштує, бачите, з вібропоглиначом. 12-вольтовий імпакт. Ми вже їх вовсю продаємо, але тільки представляють. Болгарка. Це у нас іде безщиткова. На 125 круг коштує 149 баксів. І кутовий гайковерт 200 баксів, теж М12 з височенною швидкістю, як він показує. Нова ось така отверточка. Якщо ви механік, вона зазвичай, ну, показує як по ремонту автомобіля. Ось така вона, бачите, є ще такі змінними насадочками. Ось така є, з довшою, саме товщою робочою зоною. В принципі, є з чого вибирати. І саме цікаве, те, що мені особисто подобається, це онлайн замовлення. Через те, що онлайн вони пропонують зовсім інші комплекти, чим в магазинах, і набагато приємніші. Давайте подивимося, дивіться, 300 баксів коштує саме новесенька мілвоковська М12 дриль. І саме головне, зараз є акція. Якщо ти купуєш ось такий комплект за 300 баксів, там де дві 5-амперні батарейки, ще 5-амперну батарею получиш подарок. Тобто, по факту, що б ти не купив би, в тебе виходить три батареї 5-амперних, як на мене, це вже ти заряджений дуже сильно. Далі ось такі станції для освітлення. 700 баксів, це досить така велика. Мені навіть цікаво, скільки тут йде люменс. Ну, це треба дивитися вже на сайті, це виключно так вони показують. Отримуєш 12 амперну батарейку. Хто там шукав 12 амперні батареї, дивіться, купляєш одну штуку, другу отримуєш подаруночок. Далі, якщо за 449 баксів купуєш, там вже тройне освітлення йде. <clears throat> Таку батарейку на 5, на 8 ампер і 229 батарейка на 5 ампер подаруночок тобі йде. Наступне купляєш Hole Drill, типу це дриль, яка робить дирки, я так розумію, називається. Купляєш яку-небудь із цих позицій, отримуєш на вибір коронки в асортименті посилені. Ось такі коронки або ось таку штуку. Купуєш щось із пістолета для силікона або так далі. Отримуєш батарейку на 2 ампера. Ну, теж не фонтан, друзі. Не фонтан, скажу відверто.
Ця акція. Далі у нас тут іде онлайн, не тільки онлайн. Купуєш ось такий наборчик, це циркулярочка з батарейкою, реноватор і сабельна пилка. І в подарунок отримуєш болгарку, топову дрельку або ще одну акумулятор на 6 ампер. Відповідно, і тут та ж сама ситуація, якщо купуєш щось із верхніх чотирьох позицій, ось так воно виглядає, нижню можеш отримати собі подарунок. Тут же для таких серйозніших об'єктів задач по перфораторам. Якщо ти купуєш з ССДшним патроном перфоратор 1100 баксів, там з комплектом батарей, і 849, чуть слабший, теж з комплектом батарей, ти абсолютно безкоштовно можеш отримати топову болгарочку від MILWAUKEE, топовий гайковерт, одна друга. І, ну, як по розміру він типу не топовий, не по зриву, але моделька топова. І 6-амперну батарейку. Відповідно, і ти можеш отримувати і купувати додатково пилососи. Хоча тут навіть не пилосос, а ціла система йде. Да, ціла система перфоратора, дивіться, отакі ціни. Ви собі теж можете дивитися, хто захоче. І теж подарочок. Ось такі бонуси. Тут у нас іде вже серія для автомеханіків. Дивіться, 12-вольтові імпакт. Скажіть мені, язик заплітається після роботи вже. 12-вольтові гайковерти. 3 восьмих і 1 друга в комплекті з батарейками. Так, якщо ти купуєш щось із цих трьох, там УШМ і так далі, подарочок получаєш 5 амперну батарею М12. Відповідно, і ось тут досить цікаві позиції є. Дивіться, як на мене, прикольна штука, це закльопочник, хто шукав. 100 баксів знижечка на нього, паяльник, 30 доларів знижечка йде. А далі все таке собі на любителя. М12 це взагалі сказка, а не інструмент. Особливо, якщо ви хочете купити собі ось таку штуку. Це подовжена головка в нього, де буде тримати, ну, ваші ж гайки для того, щоб ви могли долізти в будь-які недоступні місця. Це їхня новинка, це тільки в MILWAUKEE є така придовгувата гайковертик М12 3 восьмих або 1 четверта 249 баксів. І якщо ти купуєш тушку якусь, тобі в подаруночок іде батарейка на 2,5 ампера. До речі, тушки такі ми продаємо вже теж повним ходом. Тут у нас ось такий прес для того, хто займається меддю. Ви собі можете без проблем затиснювати, коротше, коннектора робити, але стоїть до утра це все штукенце 2259 баксів. Капець, просто ось так воно виглядає.
Але хто працює, то знає. Ось це преси 3829, тут більша комплектація йде, йой. Скажіть мені, будь ласка, скільки треба денег, щоб себе сантехніком якісним відчувати? <laughs> Скажіть. Тут йдуть комплекти, хто займається, я так розумію, по бетону або щось таке конкретніше. Гляньте, штроборез 2229 баксів за ну, коротше, 500 доларів знижка. Станція, яка водичку подає йому, ще штука 100. Тут ось такі, скажіть мені, як воно називається, ми в Америці ними не користуємося. Агрегат для буріння отворів. Це не перфоратора, я не знаю, там, коротше, для алмазних дирок, я так розумію. 3500 тисячі, це 700-800 доларів знижку зробили вони. Ось такий апарат Крот, це вже комерційний, вам прочистить все, що завгідно. Стоїть 3800 доларів знижка. І ось такий ще одна бур 2700. Прожектор — це вже комерція. Він там, я не знаю, всю вулицю вам освітить. На блютузі, все як положено, 2700 коштує. Ось такі штукенці є в MILWAUKEE, які вони готові тобі з радістю продати. Каски, хто хоче, шукав. Знаєте, що у них є теж каски. В середньому 100 баксів вони коштують. Ліхтарики. Ось такі 45, 39, 35, 34 і маленький такий Pencil Light 21 долар. По розхідникам, якщо купляєш 3 одиниці, тобі 20% подаруночок іде. А, ні, вибачайте, дивіться, ти купляєш каску, подарок тобі, виходить, йдуть щось із ліхтариків, які цепляються на цю каску. Прикольна замануха. Купляєш щось три позиції і в подаруночок і отримуєш знижку цілих 20%. Жилетка 120, комплект перфораторів, не перфораторів, а респіраторів із 10 штучок 38 доларів, шкіряні рукавиці 27. Це такі на руки вдіваються штуки, щоб не царапати руки і від пилу захищати, і від вообще будь-яких пошкоджень. 21, жилетка попроще 20. Бірюші в уші 12, 5 і 5. І якщо небудь купуєш з цього всього переліку, дивіться, дві штуки купляєш 10%, три штуки купляєш 20% знижка на їхній одяг. А це розхідники, я думаю, кожному із вас хочеться їх збирати. Ніхто не знає для чого в таку кількість, але в принципі збирати кожен хоче. Хоче кожен. І я вже знаю, що нам треба нашому клієнту тут закупити. Хочу, дивіться, показую зразу вам. Це у нас ідуть стіл, це для дерева. Ось такі 279 на сайт 9 штучок. Далі ось такі пера для дерева. Не для металу, точніше, вибачайте, що одна, що друга. Ось це теж у нас іде для металу і для дерева підходить.
Це, ну, пише для метала, ну, біметал, ну, я ним дерево валю. І мені дуже таки зручно виходить. Набір для реноватора пилочок 20 штук 80 баксів. 69 доларів коштують біти 100 штук в кейсі. Пилочки для сабельної пили 32 штуки 40 баксів, 50 баксів, теж класна ціна, кстати. Набір для перфоратора 30 доларів замість 40, знижка 10 баксів. Тут що у нас таке? Ага, коронки для плиточки для імпакта. Теж прикольна штука. Дивіться, з алмазним напиленням. 30 доларів коштують. Набір MILWAUKEE по дереву, диски, свердла під Hammer Drill. Це для того, щоб робити ідеальні дирки в бетоні. Відповідно, і це бетонна штукенція. Теж це для імпакту ударні будуть іти. Ось так воно це все діло виглядає. Так що, друзі, є з чого обирати. Є з чого обирати. Кому треба станки, майте на увазі, що теж у них тут є і по 7 тисяч. Це що у нас тут іде? Розвальцовка якась. Тример 400 баксів. І їхній весь асортимент інструментів. Так що є що вибирати. І хто хоче, може записувати собі тут. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, цікаво щось було подивитися.